Добрий ранок, шановні друзі, чи добрий день, ні, добрий ранок ще. Е, спонтанно вийшло вирватися на рибалку. Їдемо на весняну плотву. Вроді всі говорять, що плотва пішла. Куди вона пішла, за чим вона пішла. Зараз приїдемо, будемо дивитись. Вийшло все так, ну, неждано-негадано, скажімо так. І не брав ніякої апаратури, лише телефон з собою взяв, спінінги і їду за серебром, за плотвою. Побачимо, що буде клювати, але люди говорять, що потрошку прокльовує. Там вже кум з самого ранку зайняв мені місто, тому я її не дуже поспішаю, бо знаю, що місто зайняте, ніхто не стане, бо кум оберігає моє місце. Їдемо, будемо пробувати. Заїхали, купили мотиля, опариша, красного черв'ячка. Будемо пробувати на все, побачимо, що їй буде ближче до душі. Зараз остався один ривочок по полю. Дорога, звісно, там, як завжди, може принести багато несподіванок. Де шукати трактора, ми вже знаємо. Ну, сподіваюся, сьогодні обійдеться без трактора. Не знаю, що получить, вийде з цього чи не вийде. Будемо старатись, буду знімати на телефон. Трошки буде невдобно, тому що, я ж кажу, нічого з собою не брав, бо вийшло все так незрозуміло, якось так вийшло і поїхалося. Але я сподіваюся, що саме цікаве, як вона буде клювати, як вона буде ловитись. Я сподіваюся, що це все ми знімемо. Все, виїхав я на поле. Буду обережно їхати, тому що вічно щось обриваєш, десь щось цепляєш. Треба їхати дуже обережно. Все, приїду на берег, включуся. Погнали! По таких дорогах доводиться добиратися до міста, там, де вона клює. Чому не можна стати, де дорога до самої річки асфальтна? Приїхав, став собі, ні, треба їхати по таких дорогах. Це зараз воно трошки підсохло, скажімо, більш-менш нормальна дорога, ще є невеличкі калюшки. А коли пройде дощ і тут проїхати, тут неможливо просто їхати. Тут просто кошмар, що твориться. Тут, ну, чорнозем і дуже важко на звичайному автомобілі з переднім приводом чи заднім виїхати. Отут ось болото яке.
Саме головне, щоб не вийшло так, як вийшло в мене колись, що я заїхав по сухому, їздили ми з ночівлею, а ночі йшов дощ, вранці йшов дощ, днем йшов дощ, і ми виїжджали звідси дуже з великим боєм. Отак, отак ми і їдемо на рибалку. Ми вже доїжджаємо, скоро будемо на місці. Включимось. Так, приїхали ми на річку. Така гарна річка, вже закинувся. Бо приїхав, як завжди, треба бігом, бігом, бігом закинутися, не став включатися. Так, розставили ми три прута. Берег такий, обривчик. Непогане місце. Дерева над місцем трошки невдобно закидати, але нічого, привикнемо. Поки покльовочок не було, тільки закинувся. Тут у мене е, опариш, на цьому у мене мотиль. І на тому, що трошки далі, там червоний черв'ячок. Так, дерева тут у нас стоїть. Тихо, вітру нема. Річечка тече. Ящики. Будемо чекати кльову. Можливо, зараз вийшло сонечко, потепліє, тому що зранку було плюс два, але ночі був мороз, тому що машина була біла, стекло було замерзше. Так, чекаємо. Зараз потеплішає. Головне, щоб не було вітру. Так, гарна річка. Тече. Зараз почнуть давати водичку, уровень підніметься. Будемо сподіватися, що кльов появиться. Так, є перша рибка цього сезону. Йоршик. Взяв на пучок мотиля. Звісно, якщо не заковтнув, ми його зараз викинемо назад. Такий чудик нам попався. Без покльовки, звісно. Будемо доставати. Ну що ж, була покльовочка. І прийшла до мене отака ладошечна, трошки більше плотвичка. Красива. Прекрасно. Сезон весняний на фідер, на плотву відкрито. Йдемо далі. Красота. Погодка радує. Все добре. З кльовом, звісно, не так все хорошо. Красота.
Красота. Погодка шикарна. Все гарно. Кльов, правда, не балує нас сьогодні. Але в цілому все добре. Риба є. От такі батончики. Прекрасний. Кусок срібла. Трошки підловили, сезон відкрили. Ще почекаємо, можливо, щось проклюне. Будемо на це сподіватися. От і все, завершилась наша риболовля. Такий результат. Три батончика і чотири невеличких плотвички. Я вважаю, скромний результат, але для відкриття сезону піде. Сезон відкрили. Будемо їздити, можливо, буде краще клювати. Будемо показувати. На сьогодні я з вами прощаюсь. На такій красивій картинці. Красива річка Десна. Прекрасна, вітру нема. Тихенько, тепло на дворі. Все, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок. І все буде Україна. Все, до нових зустрічей.